Добрий всім день. А ще один експеримент розпочинаємо. Виробництво біовугілля під назвою біочар. Привезли ми ну, пів прицепа отаких от гілок. Зараз їх ламаємо а, і складаємо вириту таку яму. Принцип той самий, що і роблять вугілля, але тому, ну, тому що у нас немає все ж таки обладнання, то ми його вирішили таким от чином. Ну, подивилися в інтернеті, який процес виробництва. Що це таке біочар? Біочар — це звичайне вугілля, яке не догоріло до золи. І чим пористость його вище, тим воно і краще. Тобто воно може в себе засвоювати усі ці а, мікроорганізми, гриби, спори, азот, все, що ми йому, чим ми його будемо а, інокулювати, то воно в себе і вбере як губка. Це перша його функція. Тобто ми за допомогою його зможемо донести до поля корисні мікроорганізми, корисні гриби і плюс ще і деякі елементи живлення, такі як там азот, наприклад, якщо все, що його заляти. Друга його функція, коли він буде знаходитися в ґрунті, він буде виступати як а, буфер, як бочка з, з водою, і таким чином буде стабілізуватися а, волога. Це дуже важлива річ для росту рослини. Тому внесення біовугілля в ґрунт, воно якби буде піднімати нам врожайність. Яка доза внесення? Ну, питання дуже цікаве, тому будемо експериментувати, будемо дивитися. Спочатку ми його робимо. Процес виглядає отаким чином. Тобто викопується яма для того, щоб не було доступу кислороду великого, і за допомогою піролізного горіння є біовугілля. Ну, от. Головне не доводити до тих білих зольних моментів, максимально не доводити, щоб у нас залишалася не зола, а вугілля. Тому якщо з'являється біла зола, треба підкидати дрова. І максимально ущільнювати, ущільнювати цей шар, для того, щоб туди не заходила, не заходив кислород.
Ну, поки що все. Далі ми його будемо а, гасити водою. Після того будемо сортувати на решітці, для того, щоб можна було його доволі таки якісно вносити в ґрунт за допомогою сівалки. От такі у нас плани. З нормою будемо експериментувати. Десь більше, десь менше. І з активацією теж будемо експериментувати. Всім гарного дня. От нам ще трошки треба цієї кучі заробити туди.